У багатьох містах України зараз вимикають світло, постійні повітряні тривоги, люди дуже заморилися від цієї ситуації. І якщо у кого є така можливість, хоч на тиждень чи на декілька днів приїхати в спокійне місце, таким місцем є Яремче. Ось ми нещодавно тут побували, жодного разу не було повітряної тривоги, світло є завжди. Ну, сніга ще не було, але вже на цьому тижні повинен бути сніг, то буде прямо різдвяна казка. Ну, хто тут був, знає, яка тут красива природа, водоспади, скелі. І це дійсно відновлює, хоч ненадовго можна побувати тут, побачити цю красиву природу, отримати справжній релакс. Куди піти в Яремче і де що побачити, я виклала в повному відео. Заходьте, переглядайте.